Сьогодні ми будемо розв'язувати квадратні рівняння з використанням формули для коренів квадратного рівняння. В основному будемо розв'язувати повні квадратні рівняння, які, як ви знаєте, мають вигляд ax квадраті додати bx додати c дорівнює 0, а не дорівнює 0. І формула, яку ми отримали для коренів квадратного рівняння, спочатку формула для дискримінанту, b в квадраті відняти 4ac. Я нагадаю, що коли дискримінант величина додатня, то квадратне рівняння має два корені. Коли дискримінант дорівнює 0, квадратне рівняння має один корінь. І коли дискримінант від'ємний, квадратне рівняння коренів не має. Отже, якщо рівняння має два корені, ми маємо їх знаходити, можемо їх знаходити ось за цією формулою. Давайте на прикладах розглянемо випадки, які можуть виникати, інколи складнощі бувають. Ну, нехай, скажімо, розв'язати рівняння х квадраті відняти 4х, додати 3 дорівнює 0. Значить, перше, на що ми звертаємо увагу, чи на своєму місці записані доданки. Якщо вони будуть переставлені, то бажано переставити їх саме так, щоб воно було записано як в цьому рівнянні. Тоді не виникне плутанина. І ми можемо однозначно говорити, що коефіцієнт А тут одиниця, Б мінус 4, С дорівнює трійка. В подальшому можна це не виписувати, це не складно, коли звикнемо до рівняння, не складно кожного разу назвати, дивлячись на рівняння. Дискримінант. B в квадраті мінус 4ac. Ось оця формула. B в квадраті, B у нас мінус четвірка. Значить, мінус 4 в квадраті. Необхідно дужки поставити. Мінус 4 помножити на А на 1 і на С на трійку. Обчислюємо. Мінус 4 в квадраті 16. 4 на 3 12. 16 мінус 12 буде 4. Ще раз наголошую, саме в такій послідовності. Підносимо до квадрату, потім добуток і потім лише різниця. Робимо висновок, що дане рівняння має два корені, бо дискримінант додатній, а значить знаходимо їх за ось цими формулами. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Увага! Інколи в даному місці роблять помилку. Мінус b. За формулою мінус b. Але якщо в нас коефіцієнт b вже від'ємний, то мінус мінус 4 це буде 4. І в даному випадку тут мінуса не буде. Мінус корінь з дискримінанта. Можна писати корінь із четвірки, а можна одразу, якщо його не складно добути його і записати, що це двійка. Поділити на 2 помножити на а. А у нас одиниця, 2 на 1 – 2.
З другим коренем трішки легше, бо тут лише поміняти до цей знак необхідно. Тепер обчислюємо 4 відняти 2 – 2, поділити на двійку маємо 1. Тут буде 6 поділити на двійку маємо 3. Отже, ми отримали два корені, ми розв'язали дане квадратне рівняння за формулою для коренів і для дискримінанта. Давайте ще розглянемо приклади, які можуть виникати інші випадки. Мінус 5 додати 4х в квадраті, відняти х дорівнює 0. Ну, перше, як я і говорив, давайте поставимо доданки так, щоб вони йшли від старшого степені до спадання показника. І так, перший доданок має бути 4х в другому степені зі знаком плюс. Ну, плюс можна не писати, якщо він попереду. Другим доданком має бути мінус х. І третім мінус 5. Дорівнює 0. А дорівнює у нас 4, b дорівнює мінус 1, c дорівнює мінус 5. Дискримінант. B в квадраті мінус 4ac. Можна записувати цю формулу на перших порах, бо щоб легше було її засвоїти. Записали, краще запам'ятовується. Дорівнює b в квадраті мінус 1 в квадраті – це 1. Далі мінус 4 помножити на а на 4 і помножити на мінус 5. Ми отримаємо 5 же спочатку добуток, тут нічого множити, буде 1 додати. Можна 4 на 4, а можна 4 помножити на п'ятірку 20 і на 4 80. Отже, мінус на мінус дав плюс, 1 додати 80. І ми отримали 81. Можна тут записати, що це є 9 в другому степені. Інколи для зручності це роблять. Також бачимо, що дане рівняння має два корені, які ми знайдемо за ось цими формулами. І так, х1 у нас дорівнює мінус b. В нашому випадку b вже мінус одиниця, значить мінус b це буде 1. Мінус корінь з дискримінанта це дев'ятка. Поділити на 2, помножити на 4. Дорівнює 1 відняти 9 буде мінус 8. І поділити на 8, отже, мінус 1. Другий корінь 1 додати 9, поділити на 8. Дорівнює 10 поділити на 8. Необхідно скоротити на двійку, в даному випадку буде 5 четвертих. І виділити цілу частину буде 1,1 четверта. Отже, корені даного рівняння, а значить і відповідь, мінус 1 і 1,1 четверта. Один корінь, як бачимо, дробовий. Давайте ще розглянемо декілька прикладів розв'язування квадратного рівняння за формулами.
Х в квадраті мінус 4х додати 6 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Я вже не виписую, чому дорівнює А, Б і С, бо це досить легко видно. А ось, Б ось, С ось. І так, дискримінант дорівнює b в квадраті, мінус 4 в квадраті, тобто 16. Мінус 4 помножити на 1 і на 6. Дорівнює 16 мінус 20, це помножити, 24. Отримали мінус 8. В даному випадку ми отримали дискримінант від'ємний, значить, дане квадратне рівняння коренів немає. Відповідь: коренів немає. Ще давайте приклад подивимось. Х в квадраті відняти 8х додати 16 дорівнює 0. Дискримінант. B в квадраті мінус 4ac. B в квадраті це мінус 8, в квадраті це 64. Мінус 4 на 1 і на 16. Одразу можна перемножити 4 помножити на 1 – 4 і помножити на 16 – 64. Ми отримали дискримінант 0, а це означає, що дане рівняння має один корінь. А де ж цей корінь? А будь-яка з формул дасть нам цей корінь. Х1 дорівнює мінус b. Справа в тому, що ось оцей доданочок 0. І тоді маємо мінус b у нас мінус 8, значить 8 пишемо. Поділити на 2а. 2а це 2 помножити на 1 на 2. Отже, маємо четвірку. Відповідь 4. В даному рівнянні один корінь. Давайте розглянемо випадки, коли не добувається корінь з дискримінанту. Що в цьому випадку робити? Ну, скажімо, х квадраті відняти 8х, додати 2 дорівнює 0. Так само дискримінант b в квадраті відняти 4ac дорівнює b в квадраті відняти 4ac. B в нашому випадку мінус 8 в квадраті це 64. Відняти 4 помножити на а на 1 і помножити на 2. Це 4 на 1 – 4 і помножити на 2 – 8. Дорівнює 56. Як бачимо, корня з 56 ми не можемо добути, а тому запишемо так.
Мінус b за формулою, мінус b, але в нас 5 тут стоїть мінус, значить буде 8. Мінус корінь із 56 поділити на 2. Тут 8, додати корінь із 56 поділити на 2. І тепер, якщо це можна, спробуємо винести із-під кореня множник і потім виконаємо спрощення оцього виразу. Для того, щоб це побачити, чи можна винести множник, ну, можна спочатку розкласти 56 на прості множники. Ділимо на двійку. 56 поділити на двійку буде 28. Ділимо 5 на двійку 14, ділимо 5 на двійку 7, і 7 просте число ділиться лише на 7 1. Отже, ми бачимо, що у нас є тут три двійки, а саме двійка на двійку – це 2 в другому степені або 4, і воно може бути винесено. Отже, якщо ми тут виконаємо, буде так: 8 мінус корінь із 56 можна подати як 4 помножити на 2 7 – 14. 4 помножити на 14, поділити на двійку. Виносимо четвірку з-під знака кореня. Для цього подамо просто добуток у вигляді добутку коренів. Добуток цих двох виразів можна записати як добуток коренів. Мінус 4 помножити на корінь із 14, поділити на двійку. Четвірка – це є двійка, отримали 8, мінус 2, корінь із 14 поділити на двійку. А тепер увага, можна двома способами міркувати. Можна в чисельнику винести спільний множник за дужки і потім скоротити. Або можна виконати почленне ділення. Єдине, чого не можна скорочувати ось так. Бо в даному чисельнику стоїть різниця, а значить скорочення не можна. Давайте виконаємо почленне ділення. Буде 8 поділити на двійку, мінус 2 кореня з 14 поділити на двійку. І будемо мати 8 на 2 – 4, відняти корінь з 14. В другому корені вже частина роботи зроблена, і тому ми можемо писати 8 додати 2 корня з 14, поділити на двійку. І давайте спробуємо в даному випадку винести двійку за дужки в чисельнику. 2 виноситься, залишається 4 додати корінь із 14, поділити на двійку, скорочуємо. І ми отримали 4 відняти корінь із 14. 4 додати корінь із 14, прошу пробачення, тут плюс, плюс. Отже, ми отримали два кореня: 4 відняти корінь 14, 4 додати корінь 14. Взагалі, якщо у нас із дискримінанта не добувається Корінь. І ми, скажімо, знайшли перший х1 дорівнює 5 відняти корінь із 7, то вже можна помітити, що другий корінь буде дорівнювати 5 додати корінь із 7. Ніяких додаткових обчислень для знаходження другого кореня можна не робити. А от з першим необхідно трішки попрацювати. Які ще можуть бути випадки? Можуть бути такі випадки, коли біля старшого степеня стоїть від'ємний коефіцієнт. Ну, наприклад, мінус 2х в квадраті додати 3х мінус 1 дорівнює 0. В цьому випадку я б радив частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, домножити на мінус одиницю. В подальшому це приведе до більш зручного рівняння. Ми маємо право це робити, а це означає, що фактично ліворуч необхідно всі знаки змінити на протилежні. Буде 2х в квадраті відняти 3х додати 1, а праворуч 0 так і залишиться. Інколи просто говорять, в рівнянні можна змінити всі знаки на протилежні. Оце можна, воно полягає в тому, що можна домножати на мінус одиницю і при цьому знаки зміняться на протилежні. В деяких випадках виникають рівняння більш складні, скажімо, не квадратні, а які більш складні до квадратних.